You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Доброго раночку! Я вам так вдячна. Я реально хочу почати е, цей день з вдячності до вас. Я вам дуже дякую за підтримку. Я очікую на днях посилки. Е, коротше, у п'ятницю я витратила, ну, сумарно, те, що я була в магазині, Денис був в магазині, онлайн замовлення, десь близько десяти тисяч гривень. Це просто так співпало. Це буде побутова хімія. Дещо я замовила на подарунок Денису. Це невеличкі подарунки, але у нього буде вже аж три подарунка. Три. Вони всі різні. Я вже потім після дня народження я розповім, бо він за два з них взагалі не знає. І ще, ще одне, я напередодні казала, що там хочу втілити одну ідейку, якщо вона вийде. Це буде ще як четвертий такий а-ля подаруночок. Не знаю, мені щось, чомусь цього року є натхнення на це, є на це сили, є на це час, є ідеї. Тому я хочу це все, ну, це все виконати, воплотити в життя. Е, вчора третій подарунок йому придбала. Вони невеличкі, ну, по ціні, якщо в загальному взяти, які зараз ціни, то невеличкі. Але я думаю, два із них е, прямо йому залишать спогади, не лише, ну, не лише матеріально. Ось. Тому буду потім ділитися. Потім на Єва замовляла більше, ніж на чотири тисячі. Але, кажу, там лише памперси і серветки на дві з половиною з них майже. Бо ця така стаття досить дорога. Для Соні памперси. А, і Левчику взяла на ніч, все одно одягаю на всяк випадок. Хоча він останнім часом, коли прокидається вночі, він так прям ворочається, так кричить. Я зрозуміла, що це він робить через те, що він хоче в туалет, а не може сказати, бо він у сні. І він ото починає так кричати. І ми вже вночі стали сідати з ним на горщик також. Це не завжди ще, але якщо він отак прокидається, то я його запитую, якщо він відповідає, то я його сажу на горщик. Так, потім одна посилка з Маудау буде. І, і, а, і оце ж побутову хімію, там хімопт, здається. Найнижчі ціни були, ну, на ті категорії, які мені потрібно було придбати. Ось тому буду чекати. Розкажу ще за невдалу мою покупку цієї ковдри я замовила ковдру е, наступну, ту я замовляла з Польщі першу, але мені треба було ще одну. Я вирішила взяти все ж меншу, метр сорок на два, два нуль п'ять, у мене там, здається, вона була. Е, я взяла її. Коротше, довго замовлення було, я брала на майданчику Епіцентра, але продавець був інший. Я чекала три дні, поки вони знімуть після плату через міст. Там просто через міст було безкоштовна доставка, ну а я, якщо є така можливість, що саме безкоштовно це робити, то я роблю це, ну, замовляю туди, щоб зручно, звичайно, ще було забрати. Ось, і прийшла посилка, і я бачу, що в мене стоїть післяплата. А я вже була, ну, на майданчику Епіцентра вже була заплатила. І у мене пішло на це, ну там ще плюс, що обстріл, цей був поганий зв'язок, я зв'язувалась повторно з Епіцентром. Коротше, вони з продавцем, напевно, не могли зв'язатись, то це ще, напевно, вплинуло. Але, ем, в общем, вирішили ситуацію так, що мені написав продавець і попросив просто номер карти, щоб вони мені скинули кошти, бо у міста вони не так, як в нової пошти, а у міста вони не можуть змінити оцю післяплату. Вона вже як стоїть, то стоїть. Денис вчора забрав, але в чому невдала покупка? По-перше, мені подушка, вона дуже висока, така прям здоровенна. По-друге, оцей метр сорок мені лягати зараз, а я брала це для Левчика, от якби йому просто укриватись, то в принципі теоретично норм. Але я брала його ще з розрахунку на те, цю ковдру, що зараз я лягаю на ліжко Левчика і годую там Соню, ми там з нею можемо і всю ніч проспати. І мені трошки не вистачає. От мені якось це малувато. Ось, і третє, що взагалі немало важливо, то це я побачила, що саме цього виробника, а це було Ідеа, чи якось так називається, в, епі... в метро знижки і таке, ну, мабуть, таке, така ковдра. Я точно прям не скажу, але я бачила в їхній рекламці, що до кінця, до кінця жовтня, здається, такі ковдри майже в половину дешевше. Ну, немає, ладно, там на триста гривень можна було. Подушка то точно триста не коштує. І мене так, оце, знаєте, трошки жаба давить. І те, що воно мені трошки... Вона комфортна, в принципі, вона тепла. І, і ще що мені, оцю, що я Ілюші купила, то вона, знаєте, так наче обволакує так ковдрочка. І вона така, ну як це сказати, якщо накинути на себе, то вона отак обвісне. А оця, що я купила українського виробника, вона наче торчить, наче груба. Ну, розумієте, про що я? Тобто так укриваєшся, і вона не лягає, обволакуючи тебе, а вона десь просто так і стоїть, так якби вона і стояла, і тоді холодне повітря заходить. Ну, мені здається, не так комфортно. Можливо, вона ще так, знаєте, помнеться у, під час використання, поки трошки часу пройде і буде краще, але поки що мені, ну, так собі. Але, ну, я до цього відношуся як до досвіду завжди. Нічого страшного. Е, так. Є можливість, купила, не було б, не було б у мене цієї, цієї ковдри. Ну, ось так. Набалакала. Набалакала, як завжди. Зараз на сніданок е, приготувала е, брокколі у вершках з цибулькою і брокколі у вершках. Я вчора на вечерю готувала, сподобалось, і треба було доготувати. Потім, е, типу, скрамбл, але як омлет, таке перемішане. І готую вафлі з кабачка. І, знаєте, знову і знову ловлю себе на думці, що я обожнюю ранок, коли всі сплять, і що я, і у мене тут порядок. Я приходжу, от з учора, з вечора не було можливості навести тут порядок, і я вранці це робила. Я тихенько собі поприбирала, попила у спокої, у тиші каву. І оце ось, це, мабуть, ті моменти, котрі наповнюють, наповнюють. І тоді якось ти, не знаю, всі ті, які негативні за день трапляються, то якось воно краще, мені здається, проходиться. І оце ці моменти, які надихають на щось більше, щось краще в материнстві. Я думаю, у вас так само. Я думаю, кожна мама, це тут вафлі в мене готуються, <laughs> кожна мама м- потребує такого тиші, спокою, хоч п'ять хвилиночок. <laughs> Це пара, де з вафель. Покажу вам за кулісся те, що я казала. Ось омлет. У нас же ще й гості. Ну, я думаю, що вистачить, бо Дениса немає. Ось така брокколі. Дуже люблю в вершках. А, ще додала пармезан в кінці. Просто в мене тертий пармезан є, то додала його. Це стоїть, чай робила, і оця вже така темна. Он. Хочу замочити у кисневому, до речі. Раз. Ну і вафлі, ось, власне, вафлі готую. Там трошки, то з учора. Я не п'ю. Я взагалі вже не пам'ятаю, коли я останній раз алкоголь пила. <laughs> З усіма вагітностями, да. А іноді, до речі, поділюся з вами ще такою штукою. Уже десь тижня три, як у мене час від часу виникає, іменно виникає бажання Або напитися, або почати палити. От щось отаке, щось важке, якась важка артилерія. Денис прикалується, каже, ні-ні-ні. <laughs> Ну, він там іноді любить там бокал вина там випити, е, чи віскі. Е, типа, нам ще одного такого в родині не потрібно. А діти, я казала Денису знову, кажу, слухай, знову хочеться, кажу, аж палити чи щось таке. І діти почули. То Діана, знаєте, як відреагувала? Така, ні, ти що, не дай Бог, я дізнаюся. Тобто от як вони е, ну, на це реагують. Було досить цікаво. Да. Так що просто, просто ділюся. Я так думаю, що це через те, що складно, хочеться забутися, знаєте, якоїсь легкості, але ті справи, котрі вони є, і ти просто зобов'язаний робити їх, від них нікуди не дітися. І ось це все, воно, мабуть, і хоче, просить мозок трошки, і, трошки чогось розслаблення якогось, і оце через це я не збираюся це робити, але дуже хочеться. Цікаво, як воно зміниться. Бо і чайничок такий уже, знаєте, е, ну, не знаю, немає блиску. І ця штука, я якось забула, що можна ж кисневим її вичистити. О, дивіться, скільки вийшло. Це, мабуть, чаїнки просто вчорашні. В общем, ще отак зроблю. Покажу вам результат уже, щоб не чекати. Моя супутниця прокинулась. Вона завжди першою прокидається. Да! Але вже і всім вставати потрібно. А, до речі, я ось тут зараз фоточку вставлю. Це нещодавно в інстаграмі виставляла. Якось так мені ідея прийшла. Фотка у мене стоїть постійно на столі, Діанкіна, не на столі, на комоді. Я така, а Соня лежала якраз у е, чоловічку, такий утеплений, холодно. Я така, стоп, так це ж Діанки та ж сама. Я фотку приклала до Соні і сфоткала. От подивіться, чи схожі Діанка з Сонією. Мені здається, ну просто як дві краплинки води. От е, знайома писала, що брівки трішки не такі. Так, і це так воно і є, бо у Соні трошки донизу вони, а у Діанки так догори аж були. Але взагалі, отак, якби я побачила, то я б швидко мог, не можу і визначити, чи це одна дитина, чи ні. Ну, це мені так, а як вам? Так, друзі, ну це просто шикарно. Шикарно, воно аж блищить. У мене Соня на руках. Оце аж блищить все.
І це Соня перемкнула. Реально, де рука не пролазить, щіткою не заліз, то там в носику, наприклад, дуже складно відчищати, то кисневий, звісно, дуже виручає. Так що, хто не знав, хто ще так не робив із посудом або з термосами, я термоси отак чищу саме кисневим, взагалі шикарно. От прям обов'язково маєте спробувати. Бо більше, знаєте, використовують кисневий там плями якісь вивести в пранні. Ну, раптом, якщо ви не знали, то можете користуватися ідеєю. Я ж болтуха ще та. <laughs> Ем, у мене скоро теж день народження, і я вже Денису загадала. Не знаю, чи воно буде, якщо не буде, то я сама собі куплю. Е, я, мабуть, готова на мультипіч. І я вже обрала яку. Яку для нашої родини. Ось, мені здається, потрібна річ. Правда, я ще так не досить повністю розумію, а що там готувати, але, ну, так бачу, як дівчата готують, то там багато чого і без жиру, да? Якщо у вас буде хвилинка, можете мені написати, що найкраще в користуванні мультипіччю для вас. Я вам буду дуже вдячна. Але, в принципі, я вже вибір зробила, хочу спробувати. Я модельку таку на... Скільки ж там? Не пам'ятаю, скільки там чаші, але там дві. Ну, на нашу родину, понятно, треба побільше брати. Ось, буду дуже вдячна. Це ми вже з родичами вирушили на прогулянку до Скляного мосту, бо якраз там і не були вони. З Левчиком було нелегко. Я зазвичай так на вихідних, якщо ми кудись виїжджаємо, то зазвичай це з Денисом відбувається. І тоді, звичайно, що легше. А так, Лев біжить, він не звертає увагу, що там можу йому кричати, що це небезпечно, чи там почекай, ти загубишся, чи ще щось. Загалом, це непросто, але спасав ось цей вид на Київ, воно трошки заряджає, звичайно. Ну і радувало те, що все ж дітей вигуляла. Знаходимось зараз біля фунікульора, тут вгорі, і я ніколи не звертала увагу на ось такий туалет капсульний. Ми колись з Діанкою їздили у Польщу в кінці двадцять першого року, і там теж отакий капсульний туалет був, але він такий набагато більший був, прям набагато. А це просто оплачуєш карткою, п'ятнадцять гривень коштує. Ось тут, ось так. І е, оці двері автоматично раз і відкрилися. Я зараз теж туди піду. Зараз покажу, Діанка буде виходити, я покажу, що там всередині.
Я як дікарь просто, слухайте. Я вперше просто в цьому туалеті. Вперше. У Києві, маю на увазі. Дезінфікує там. Ну, нормальна така тема, слухайте. І обмеження по часу п'ятнадцять хвилин. Двері зачиняються автоматично. Щоб відчинити, все, все всюди вказано, оплата карткою п'ятнадцять гривень, дуже зручно взагалі. Так. І тут Діанка щось каже, тут умивальник та сушка для рук в одному місці, туалетний папір. Хм.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро вам дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.